На Буковині жінка бореться за право проживати зі своєю донькою на території України. Вони існують понад 300 мільйонів років, а тепер щезають. Тарганів меншає. Обіцянки не виконали і законопроектів подали мало. Опора підсумовувала депутатську діяльність. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Обіцянки не виконали і законопроектів подали мало. Такі висновки представників громадянської мережі «Опора» щодо діяльності депутатів Верховної Ради, які обиралися в Чернівецькій області за мажоритарними списками. Така ж невтішна картина і по Україні. З 2000 ініціатив прийнято лише кілька десятків змістовних законів. Опорівці стверджують, депутати, які балотувалися по мажоритарному округу в Чернівецькій області, перших півроку не працюють на повну потужність і не виконали ще всіх своїх передвиборчих обіцянок.
Було ним розроблено і подано на розгляд Верховної Ради. Та 2010 року. Державного управління в нього були ті самі. Діяльність наших депутатів, ну, на жаль, можна зразу сказати так, що вона є не настільки активною, якої активності ми від них очікували.
Поки що законотворча діяльність буковинських обранців не надто велика.
Не вдалося.
Микола Федорук подав 6 проєктів, Геннадій Федоряк – 2, Олександр Фищук – 2 і Артем Семенюк – 1.
Який подавався, що передбачає цей електронний, створити таку базу, електронну базу.
Але загальноукраїнська картина ще більш песимістична.
Федоряк Геннадій Дмитрович.
За допомогою оцінок експертів опорівці дійшли висновку, що неефективність парламенту призвела до кризи довіри народу.
І, власне, на даний момент він ще не розглянутий щодо акумулювання виробництва електроенергії,
В суспільстві закріпився образ Ради як корумпованого та неефективного органу. Та закони у нас приймаються лише за домовленістю, а не через необхідність.
безпеки, був поданий на
Такі законопроекти, які направлені цільово і на зміну певних процедур, певних моментів, які допоможуть покращити і життя, і якісь умови роботи, щоб все ж таки вони проходили, а не просто залежувались і не приймалися лише із-за того, що є якісь політичні розбіжності в самому парламенті.
Зрештою, депутати ще мають час виправитися, вважають громадські діячі. І запевняють, їхній звіт покликаний не критикувати, а допомогти народним обранцям зрозуміти, що люди чекають від них роботи. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, «Час новин, Чернівці». Парк Жовтневий не вивозять будівельне сміття, а засипають яр. Кілька днів тому до місцевих засобів масової інформації звернулися чернівчани з проханням з'ясувати призначення будівельного сміття, яке вивозять на територію парку. Натомість владники не лише спростували дану інформацію, але й розповіли про подальші плани щодо благоустрою парку.
Владники запевняють, в парку Жовтневий вивозять не будівельне сміття, а глину, яка необхідна для засипки яру. Ці роботи погоджені з міською радою. Тут є крутий схил, його планують засипати певним будівельним сміттям, а вже потім засадити деревами.
Звичайно, комусь це може не подобатись, але я хочу сказати, що, скажімо, окремо наймати якісь будівельні фірми завозити спеціальне сміття у міста немає такої можливості. Тому, звичайно, це є нормальна практика, яка узгоджена всіми цими договорами, згідно якої будівельники це сміття, яке використовується будівельники для того, щоб для фундамента, вони завозять сюди.
Ці роботи проводять ще з 2006 року і значну частину вже вдалося засипати.
Вот на этом месте был яр. И дальше вы, если камеры возьмут туда дальше, вы увидите это продолжение яра, которое надо что-то с ним сделать, да, для того, чтобы развивать этот парк, эту территорию парка. У нас та территория до Комарова составляет 21 гектар. Здесь 42 гектара с половиной. Поэтому, чтобы привлечь сюда инвестора и чтобы создать здесь нормальные условия, надо элементарную сделать инфраструктуру.
Як повідомляє керівництво парку, ці роботи завершать до кінця цього року. Далі на цьому місці планують облаштувати три тераси та посадити дерева. Відповідно до проекту, незабаром там з'явиться і льодовий майданчик. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.
У матері забирають дитину. На Буковині жінка бореться за право проживати із своєю рідною донькою на території України. Через те, що дівчинка – громадянка Румунії, батько намагається повернути дочку на батьківщину. Мати наполягає, цього допустити не можна. Дитина має залишитися з нею.
Марта – українка.
Мають свої сім'ї, дитину.
4 роки тому вона вийшла заміж за громадянина Румунії. Там у подружжя народилася донька Настя. Через фінансову скруту сім'я у 2011-му за спільною згодою переїхала на батьківщину дружини.
Самолюб, він дуже любить себе, і він, да, він казав так.
Однак через постійні конфлікти з родичами жінки чоловік повернувся назад і раптом згадав про дитину.
Потому що я незаконно удерживаю ребенка на території України. Добре, якщо це незаконно, то яке право має мати тут на території України? <laughs> Скажи мені, будь ласка, яке право, якщо я собственного ребенка не могу тут держать?
Жінка розповідає, повернути собі дитину мирним способом чоловік навіть не спробував. Одразу звернувся до суду. Після багатьох судів останній вирішив віддати дитину батькові. Марта каже, чоловік пиячив та був безробітним.
Бутылочка пивка или там цуйку, как называется в Румынии, это самое главное у него было, чтобы на столе было. А про ребенка, конечно, что мать всегда должна заботиться. Мама должна сидеть дома с ребенком, а я иду гулять.
За допомогою Марта звернулася до помічника народного депутата України. Він запевнив, правда на боці матері.
Батька цієї дитини, по-перше, в нього немає ні роботи, він не має де проживати, тому що це не його хата, в якій він проживає. І тому я вважаю, що це неможливо, щоб дитина повернулася назад до Румунії.
Тим часом батько, каже мати, не втрачає нагоди, щоб нагадати про себе, тероризує її в соціальних мережах і вимагає повернення дочки. Чотирирічна Анастасія в Україні проживає майже 2 роки. За цей час дівчинка вивчила українську та російську мови і пішла у дитячий садочок. Знайомі Марти запевняють, вона хороша мати і забирати в неї дочку – це злочин.
Марта очень хорошая мать для Насти. И она очень переживает постоянно. И не знаю, чем это закончится, но она очень любит ее.
В обласній службі у справах дітей розповідають, зараз такі випадки не поодинокі.
Я все виписане, коли ну, це взагалі, ну, це дуже, дуже часто, дуже, ну, не дуже часто,
Діти часто стають заручниками родинних суперечок, які виникають між батьками, громадянинами різних держав. Але вихід є – помиритись або ж чітко з'ясувати, як буде краще не для них, а для дитини.
чудово, народжується там дитина, все.
У цій ситуації влада на стороні матері.
Моя позиція на даний момент, щоб дитина була з матір'ю, враховуючи те, що дитина маленька. Але разом з тим необхідно чітко, ну, щоб мати і з тим погодилася, що батьку необхідно брати участь в вихованні дитини шляхом побачення з нею.
Відтак жінка запевнила, дитину не віддасть за жодних обставин.
Не хочу оставлять ни на одну минуту ребенка самого. Если понадобится, то только через мой труп.
Стурбована мати уже найближчим часом планує подати позов в Європейський суд з прав дитини з надією, що там справу вирішать на її користь. Донька залишиться з нею, а цим конфліктам врешті настане кінець. Ірина Мороз, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Голова Садгірської районної ради Юрій Бурега називає звинувачення свого заступника у хабарництві провокацією і готовий захищати свого підлеглого в суді. Нагадаємо, минулого тижня правоохоронці повідомили засоби масової інформації у затриманні хабарника-посадовця. Ним виявився 50-річний заступник голови Садгірської районної ради Віталій Мальков. За даними міліції, чиновник вимагав у підприємця 5 тисяч гривень за виділення земельної ділянки для розміщення дитячого майданчика. Натомість його безпосередній керівник Юрій Бурега у вимагання грошей не вірить.
На мою думку, також це є провокацією, але я не маю ні сьогодні ні доказів, що саме це так, або доказів, які можуть спростувати цю ситуацію. Він дуже принципова людина, і він декому, і напевно, що десь і насолив своєю принциповістю. Але тільки такі люди, і тільки такі люди можуть привести цю країну до нормальних речей, до нормального стану, в тому числі на території міста Чернівців і саме в Садгірському районі.
Чернівецькі студенти мають нового керівника. Олександра Стойка стала мером. Це звання вона виборола на регіональному етапі студентської республіки. Далі всеукраїнський етап, який пройде в Криму.
Ми будемо намагатись притримуватись якраз масовості, тому що нам вдається охопити таку кількість студентів, це 500 чоловік. Єдине, що, як я вже говорив, що ми хотілося б, щоб приймали участь всі вузи.
Олександра впевнена, чернівецькі студенти найкращі, тому основне завдання, яке вона ставить перед собою – співпрацювати з владою, аби в рамках нових проєктів студентство могло утворити нову політичну когорту.
У нас вже є певні ідеї щодо розвитку проекту студентської республіки, а також є певні проекти щодо розвитку студентського самоврядування регіону.
Вони існують понад 300 мільйонів років, а тепер щезають. Вони не бояться радіації, голоду, їх організм навіть сильніший за людський. Найбільш стійкі комахи, котрі змушували вдаватися до найрізноманітніших методів боротьби з ними, таргани, зникають. В чому причина, знає Вероніка Залевська.
Колись таргани були всюди і постійно наводили жах на господарів осель. Через них Юлія кілька років тому переїхала зі свого помешкання та навіть покинула рідне місто.
Открываю глаза, включаю свет, бежит огромный-огромный таракан в комнате, в спальне. Ну, это была, наверное, последняя отправная <laughs> точка. Больше я спать в этой квартире не могла. Я собрала вещи и утром уже переезжала в другой город.
Тепер надокучливі таргани майже зникли. Чернівчани встигли призабути і про їх існування, і про методи боротьби з ними.
Коли я заселявся, це вже років 12 було тому, так були. Ну, виводили. Всякими путями, як кажуть, купували всякі ці примочки для них.
Років 4 чи 5 нема. Ми думаємо так, там якусь у нас вишку встановили якраз рядом на будинку, та й таракани пішли від нас.
А відтак поменшало роботи і у дезінфекціоністів. Раніше, розповідають фахівці, для того, щоб очистити оселю від вусатих, проводили повну дезінфекцію. Сучасні засоби значно полегшили їм роботу.
Знаєте, якщо порівняти з 90-ми роками, то дійсно їх стало менше. За останні роки є багато дезінфекційних, дезінсекційних засобів, які це засоби нового покоління, які відносяться до 4 класу по токсичності.
Застосування хімікатів, і їжа хімічна, і використання в побуті хімікатів, і використання різноманітних хімічних речовин, препаратів під час будівництва житла, під час ремонтів і так далі. Оце насамперед вплинуло на те, що кількість тарганів зменшилася.
Існує багато теорій та припущень щодо того, куди могли подітись таргани. Зокрема, побутує думка, що вони гинуть через мобільний зв'язок, який настільки шкідливий, що не залишає шансу на життя. Фахівці ж цю версію спростовують.
Вони досить добре пристосовані до різних екологічних умов і насамперед характерні чи цікаві тим, що витримують значну радіацію, десь у 6-15 разів вищу, ніж є смертельна доза для людини.
В сукупності, зазначають фахівці, зникнення тарганів пов'язане з багатьма факторами. Звісно, вони ще житимуть у підвалах будинків та у вентиляційних мережах, і там їм буде набагато комфортніше, ніж у наших оселях. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, час новин, Чернівці.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках «Час новин Чернівці» в соціальних мережах. Всі випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua. А зараз Ірина Мороз розповість, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!